Всім доброго дня! Вітаю вас з весною! Або, як казали колись наші бабці, з Явдохою, будьте здорові! Сьогодні 14 березня. І всі, хто хоч трошечки знайомий з українськими традиціями, святкує сьогодні День Явдохи. Колись це був перший день весни за старим стилем. Існувала дуже цікава традиція. Потрібно обов'язково було запалити піч, незважаючи, яка була погода за вікном, щоб вся весна, яка починалася в цей день, була теплою, а значить, родючою і приносила гарний врожай. І ще одне. Напередодні з 13 на 14 на ніч виносили за поріг мокру тряпку, мокру. Якщо вона вранці замерзала, то ще весна не скоро заявиться до нас. А якщо вона була суха, як сьогодні, то весна вже на підході. Всіх вітаю з Явдохою. Зичу вам миру, здоров'я. Завжди бути в гарному настрої, попри все, тому що від цього залежить те, як складеться наш день, як складеться наш тиждень, як складеться наша весна і загалом, яким буде наше життя. І як буде комфортно чи ні людям, які живуть рядом з нами. Не напрягайте нікого, а навпаки, робіть так, щоб ваша присутність завжди була очікуваною. Миру вам, добра і слава Україні!